Вітаю! Хочу показати вам приклад того, як от дурять на O L X ось такі от шахраї. Ось приклад Юля. Ось вона, зареєстрована у квітні двадцять п'ятого року, онлайн дев'ятнадцять сорок три. Спілкується зі мною, проте навіть не показує час, коли вона виходить на спілкування. От в неї зараз три смартфони. Я по iPhone X R. Ось зараз з нею вів бесіду. Ось така бесіда була. По O L X доставці не працює, хоче передплату. І далі ось це їхні коронні фрази. Після оплати надішліть скрін оплати та свої дані відправки, будь ласка. Це ось цей скрін оплати для того, щоб вона могла ці гроші отримати. Оце все є шахраї, ось такий iPhone. Ось вона ніби його продає. Насправді це бутафорія, нічого з цього не продається. Отож, будьте обережні, бачите, я написав, що черговий шахрай, і відразу написав у службу ось тут ось пожалітись. І ось тут є, що ви вже пожалілись на цього користувача. Я написав, що це є шахраї, щоб вони прийняли міри, щоб не постраждали інші люди. І пізніше побачу, як це буде діяти. Скоріш за все, до завтрашнього дня ось ця Юля зникне звідси, вона буде повністю неактивна. І просять наразі небагато, двісті гривень. Це в них зараз якби такса, двісті гривень. Певно, це сума для того, що вона не підпадає під кримінальну справу чи що, не знаю. От ось таких от шахраїв тут багато. Дивіться, не попадіться на таких. Ось, як я й казав, на сьогодні на ранок ось цей аккаунт Юлі став неактивним. Заходжу, відкриваю, вже нічого немає. Так як я вам казав, і як бачите, онлайн вчора в дев'ятнадцять сорок три, і я спілкувався десь на протязі півгодини, ось цей час навіть не мінявся. Тобто я вам на практиці показав, як працюють шахраї. Вони працюють за одну ніч.